З колядками та різдвяними віншуваннями завітав до виконкому Марганецької міської ради ансамбль «Срібні джерела». У народних костюмах із різдвяною зіркою вони водили козу та дарували радість.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А наша коза ще не зовсім стара дереза. Да, з довгими віями, нещодавно з Києва. Бігла з міста до міста, щедрувала, ще й до вас завітала.
Святкування Різдва відзначається з особливим настроєм, оскільки супроводжується українськими традиціями, колядками, щедрівками, вертепами, які несуть в собі благословення предків, зберігають українську духовність і приносять радість в кожну оселю. Тому кожен має приймати їх із вдячністю. Саме з такими відчуттями колектив виконкому зустрів колядників із загальноосвітньої школи номер три.
Де коза ходить, там жито родить, де коза кустом, там жито кустом.
Ой, слухай козу, де друпи гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть. А в тому сільці, де водились стрільці, стрілили в козюшку в праве вушко, брик коза впала та хвіст задрала. Бах, бах.
Майже молоду козу вбили.
Вбили, от дурі, що робити?
Ну, треба її розвеселити, може полоскотати.
Давай. Де? Де?
Де ж коза?
Де коза?
Де? Куди?
Хай Василь козу веде!
Василь!
Василь!
Веди козу! Ой, Василь!
Василько! Василько! Я тебе так чекала! Дивіться, це мій Василь, дивіться всі! Василю! Василь!
Роз'єдналися,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Пироги вилазьте з печі, наливайте свин. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна!
Україна!
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоб спожити ті, ці дари Господні.
Згадайте тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них та їхніх матерів, чия кутя оплакана сльозами.
За діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохаю Бога ворога спинить, щоб ради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить.
Великий день народження Ісуса! З Новим роком!
Цього дня у виконкомі дзвінко лунала українська коляда і щирі побажання Божого благословення, миру, добра і всіляких гараздів. Виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко подякував колядникам за щирі побажання і за підтримку українських традицій та почастував колядників солодощами.